З нового року уряд розширить грантову програму підтримки для ветеранів та їхніх родин. У регіонах намагалися продавати трофейну зброю. Хмельницький апеляційний суд визнав незаконним звільнення працівниці спецкомунтрансу у Кам'янці-Подільському. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. СБУ та Нацполіція викрили ще 9 ділків, які у різних регіонах намагалися організувати нелегальний продаж трофейної зброї. Зловмисники торгували засобами ураження, що приховано вивезли із деокупованих районів та зони бойових дій. Вилучено російські гранатомети, автомати Калашникова, вибухівку та набої різного калібру. На Київщині у Бучанському районі викрито двох ухилянтів, які порізно переховувалися від мобілізації та планували підпільно продавати зброю. У Вінницькій області на підпільній торгівлі зброєю викрито місцевого безробітного, який підшуковував клієнтів для збуту ручного протитанкового та підствольного гранатометів. Для маскування ділок обіцяв замовникам відправити розукомплектовану зброю поштою у вигляді побутових посилок. На Донеччині у Краматорському районі затримано ще 5 фігурантів, серед них мобілізований, який самовільно залишив військову частину на території регіону. Як встановило розслідування, зловмисники двома групами окремо одна від одної вивозили зброю з фронтових територій, а потім пропонували трофеї, так би мовити, на чорному ринку. Усім їм загрожує до 7 років тюрми. Цього року 1442 ветерани та члени їхніх сімей отримали гранти за програмою «Власна справа» на загальну суму 694 мільйони 100 тисяч гривень. Це дозволило створити 2802 нових робочих місць. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Гранти для ветеранів і їх родин є частиною політики розвитку українських виробників «Зроблено в Україні». Урядовиця зазначила, що з 1 січня гранти зможуть отримувати також батьки, дорослі діти і сім'ї загиблих захисників до 1 мільйона гривень за умови створення нових робочих місць. Податися на ветеранський грант можна через Дію або у центрах зайнятості. Трагічна звістка сколихнула Новоушицьку громаду. До лав небесного війська доєднався ще один захисник – солдат Віталій Анатолійович Сарук, 1980 року народження, житель села Пилипи-Хребтіївське. Воїн проходив військову службу по мобілізації, захищав Україну у складі десантно-штурмової роти десантно-штурмового батальйону на посаді старшого стрільця. Війна обірвала його життя 3 липня 2025 року на полі бою у Покровському районі Донецької області. Відтоді оборонця вважали зниклим безвісти. Завтра захисник повертається додому на вічний спочинок. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять та шана полеглому захиснику.
Хмельницький апеляційний суд визнав незаконним звільнення приймальниці замовлень комунального підприємства «Спецкомунтранс» у Кам'янці-Подільському та зобов'язав поновити її на посаді. Також суд постановив стягнути з підприємства середній заробіток за час вимушеного прогулу та компенсувати судові витрати. Про це повідомили у прес-службі Хмельницького апеляційного суду. Працівниця працювала у комунальному підприємстві з березня 2023 року. На початку 2025-го підприємство ввело нові правила щодо заборони спільної роботи близьких родичів у підпорядкуванні один одному. У переліку працівників, на яких поширювалися ці зміни, опинилися лише двоє – це приймальниця замовлень та її мати-бухгалтер. Жінці запропонували перейти на посаду прибиральниці території кладовища. Після її відмови працівницю звільнили через, так би мовити, відмову продовжувати роботу в разі зміни істотних умов праці. Суд першої інстанції відмовив у поновленні, однак апеляція стала на бік позивачки. І на завершення інформація від синоптиків обласного центру з гідрометеорології. Завтра на Хмельниччині буде хмарно. Вночі дощ, вдень теж невеликий дощ. Вітер з західного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме від 2 до 7 градусів тепла, вдень від 5 до 10 градусів. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 4 до 6 градусів із позначкою плюс, а вдень прогріється максимум до 8 градусів тепла. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Мирного вечора та спокійної ночі вам. Бережіть себе та своїх рідних.